Біодизайнер Олег Земнухов під час заходу «Зроблено в Україні» представив свою колекцію одягу під назвою «Шодуарівська автентика». Чотири моделі показали одяг із конопляного текстилю, пофарбованого відварами кропиви і дуба, взуття на дерев'яній підошві оздоблене мохом та сумки із трави і сухоцвітів, розповіла 11-річна модель Катерина Білова.
Я представляю одяг з рослин, ось такі капці з моху, юбка та такий топ гарний. Це все натурально.
Цей образ, він дуже красиво пахне, він аж нагадує ліс. Навіть по запаху, по відчуттям. Це екомода і така красива тканина, яка дуже красиво пахне.
От, наприклад, на показі у мене роль такої мати природи, котра має дуже класний баланс з природою, така дуже чарівна. І оце мої такі, може назвати їх дітками, я не знаю, як їх правильно назвати, але ми всі такі пов'язані з природою.
Олег Земнухов каже, що робота над колекцією була кропіткою, багато експериментував. На пошиття одягу дизайнер витратив один місяць, однак матеріали збирав заздалегідь. Ідея колекції з'явилася під час дослідження властивостей рослин, розповів він.
Це те, що зібрано із нашого Шодуарівського парку. Як те, що нас оточує, можна використати, знаєте, не скошувати бур'яни навіть. Для нас це бур'яни, а насправді це лікарські рослини, це наше коріння, наша така ідентичність, тому що як наші пращури, вони були близькими до природи, рослини, вони їх добре знали, знали їм призначення, як примінити. А зараз з розвитком технологій ще більший спектр можна зробити корисних речей із того, що нас оточує.
У майбутньому Олег Земнухов планує розширити колекцію та створити власний бренд одягу. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.